Доброго ранку, дівчатки. Мені бабушкам хлібчик. Угу. Дякую.
Так, майже кожен свій ранок розпочинає Людмила. Жінка 13 років працює соцпрацівницею в Червоногригорівці на Нікопольщині. Через колишнє Каховське водосховище вже війська РФ. Тому селище росіяни постійно обстрілюють з дронів та артилерії. Але Людмила все одно щодня їде до своїх підопічних. У неї їх 10.
У нас село, виходить, складається з трьох частин, то далеченько їздити. Ну, щоб тільки, якщо розвести, щоб бабушкам, то час, години 3.
Людмила не виїжджала лише в перший день повномасштабної війни. Обстріли намагається перечекати разом з підопічними. А коли в дорозі, то просто сподівається, що біля неї не влучать, ділиться жінка.
Якраз обстрілювали перві два обстріли, я в бабушки була, ну, подумала, що вже більше не буде. А потім кинулася їхати вже ж ну, не додому, а далі до підопічних. І таке впечатлення було, як над головою стріляли. Страшно було.
Серед підопічних Людмили – люди з інвалідністю та старші за 80 років. Деякими вона опікується з перших днів своєї роботи. Її вони лагідно називають донечкою, каже жінка.
Доброго раночку. Сьогодні з хлібчиком.
Гості хороші, звісно. Ворота відкрила.
Жінка відвідує 3-4 людини на день. Для них скупляється, привозить продукти, може прибрати та приготувати поїсти.
До побачення. Я пізніше хлібчик розвезу і пізніше ще до вас.
Важлива така допомога і для Лідії. Жінці Людмила купує також ліки.
Служба у нас золота. Всегда виручає. В будь-який день можна подзвонити, і Люда наша тут як тут. І навіть можуть подзвонити не в урочне время, як ви там, особливо як бахкають, <laughs> чи ви живі, чи здорові.
Також у селищі залишається проблема з питною водою після підриву росіянами Каховської ГЕС. Тому Людмила допомагає із цим.
Я стараюся на скутера брати дві каністерки, це виходить 40 літрів. Ну, важкувато. Гуманітарку, як получаємо, отримуємо, просимо своїх рідних допомогти машиною розвести.
Але найбільше підопічні потребують все ж таки спілкування, каже Людмила. Особливо допомагає їм заспокоїтися після обстрілів росіян.
Ми вдома сидимо всією сім'єю, да, ховаємося там, а вони ж то сидять самі в чотирьох стінах, їм набагато страшніше, ніж нам. Приходиш, буває, до них, а вони: ой, все, буду помирати. Кажу, так, тримаємося, все буде добре.
Своїх підопічних лишити ніяк не зможе, каже Людмила. Приїжджає до них і у вихідні, тому планує і далі працювати у цій сфері, навіть попри небезпеку російських обстрілів.
Ну, привикла до цього. Я не знаю, як я буду без них. Вони ж мої найрідніші.
Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін, Суспільне, Новини Дніпро.